Дорогі друзі, двадцять п'яте квітня. Продовжую знімати про лохину. Дивіться, садив лохинку. Дивіться, почало вже пускати листочки і бачу, що кожен куст вроді як прийнявся. От однорічки гарненькі. От, дивіться. Вроді би кожний куст, який я садив, вроді би прийнявся. Дивіться, які гарні кусти двохрічки. О, стоять гарнесенькі. Однорічка, однорічка, однорічка. Отакі от справи. Ось таке маємо. Зараз подивлюсь, ще мокра земелька. Да, торф мокренький. Все, тоді до побачення, всім ставте там лайки на канал, підписуйтесь і до нових відео. До нових зустрічей, все, всім пока.